Щороку 3 грудня увесь світ відзначає Міжнародний день людей з інвалідністю – день нагадування необхідності турботи і милосердя до осіб з особливими потребами, нагадування про рівні права, людяність, гідність та толерантність. Цього дня у Тростянецькій публічній бібліотеці відбувся захід, приурочений до Дня людей з вадами здоров'я.
Зібралися тут люди різних поколінь, які, незважаючи на різні фактори у соціумі та свій фізичний стан, є прекрасними людьми. Тож нехай сьогоднішня зустріч перетвориться на день добра і день милосердя.
У ході зустрічі щирими словами вдячності до присутніх звернулася секретар Тростянецької міської ради Наталя Ковальова.
Кожен з вас має безліч талантів, не дивлячись на те, що там природа дечим обділила, але ви в силу свого характеру демонструєте і будете демонструвати фізично здоровим людям ті вміння, ті навики, передавати свій досвід в тому, в чому ви є віртуозами. Ви прекрасно показуєте свої спортивні досягнення. Хтось гарно малює, співає, ну і взагалі. Дуже-дуже щира вам за це подяка. Дозвольте сьогодні, напередодні вашого свята, від імені міського голови Юрія Анатолійовича Бови, від всієї, напевне, Тростянецької громади побажати вам міцного здоров'я, терпіння, довголіття, радості повсякденної. Хочеться сказати, що з понеділка трішечки ми не встигли. З понеділка Тростянецька міська рада розпочне видавати людям з інвалідністю першої, другої, третьої та дітям з інвалідністю продуктові набори. Хотіли ми приурочити це до Дня людей з інвалідністю. Трішечки не встигли, тож виправимося і з понеділка кожен отримає продуктовий набір.
Окрім того, активні учасники громадської організації людей з інвалідністю отримали почесні грамоти за їх добрі справи, зокрема і за допомоги Збройним силам України. Так, учасникам організації було засолено 1500 літрів огірків, 386 літрів помідорів та 272 літри капусти пелюстки. Крім соління, охочі також в'язали шкарпетки та килимки.
Тростянецька районна організація інвалідів налічується 450 осіб з інвалідністю. Це і дітки, це і дорослі, це і молодь, і похилого віку. Ну, ми зібрались для того, щоб поспілкуватися, отримати задоволення від музичних номерів, Люди задоволені від того, що їм дали грамоти, їх помітили, їх поважають. Це саме головне, ну, для любої людини, а для нас тим паче, тому що ми більш такі домашні. І цей вихід в світ – це дуже велика подія для деяких, особливо хто на візочку приїхав. Це дуже важко, багато хто і не приїхав на візочку, тому що це холодно, це незручно. Ось так.
Діана Овчаренко, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал ТВТ.